Друзі, привіт! Сьогодні буде наш блог про свіжу соціологію вересневу, яка, як на мене, достатньо об'єктивна. Він буде, звичайно, в тому числі і про рейтинги. Хоча це буде дуже маленька частина, головна частина буде присвячена дуже простій тематиці. Як корупційні скандали, вся ця історія з НАБУ і САП, взагалі останні зашквари влади, та й не тільки останні, відображаються на рейтингу президента. Нагадаю, це єдина, в принципі, людина в всій цій владній команді, кого а цікавлять рейтинги і у кого вони є. Всі інші, а не суб'єктні, б, все одно не підуть на вибори. Тож це буде більше, скажімо, такий огляд політика, який спробує зараз трохи все ж таки бути об'єктивним щодо конкретних цифр і тенденцій з відповіді на декілька запитань. Перше, чи є шанс у президента переобратися на другий тур? Друге, як вплинули скандали? Третє, хто є обличчям цих корупційних скандалів і, в принципі, куди воно все йде. Тож, якщо вам цікаві такі речі, обов'язково напишіть це в коментарі, будемо вам розбирати рейтинги частіше. Якщо навпаки ні, теж можете про це написати, буде останній наш блог про рейтинг. Єдине, що скажу, що це не єдина соціологія, яку я бачив за останній час, але, на жаль, єдина, яка є в публічному доступі, тобто автор даної соціології дозволив нам її використовувати, в тому числі в публічному просторі, що, відверто говорячи, достатньо круто, тому що можна показати конкретні цифри, а не лише вірити в те, що ви будете вірити мені. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Щось у нас поганенько пішло з підписками, не така сильна динаміка, як була до цього. Я сподіваюся, тому що всі, хто дивляться це відео, підписались на наш канал. Якщо раптом ні, ребят, ми справді даємо дуже унікальну, як на мене, інформацію. Будь ласка, знайдіть одну секунду вашого часу, підпишіться на канал, це просто допомагає нашому каналу зараз зростати, а відео, відповідно, побачить більше людей. Тож, ми починаємо. Так, я буду дуже коротко зараз першу частину розглядати. Вона побудована на оцих політичних рейтингах. Я б, чесно говорячи, не дуже б хотів би про них говорити і відверто абсолютно не бачу в цьому жодного сенсу, тому що а, війна триває і все ще сто п'ятсот разів зміниться. Хто не вірить, згадайте просто політичні рейтинги рік тому чи два роки тому, і вони постійно змінюються. Але, ну, окей, ви все одно будете це десь дивитися, краще, як то говориться, ви почуєте це від мене. Тож, соціологію, яку ми розглядаємо, це соціологія Социса, відповідно, за вересень, тридцяте серпня, сьоме вересня. Якраз всі вже ефекти від НАБУ і САП, ліквідація, потім повернення пройшли.
А Социс – це компанія, яка асоціюється з Ігорем Гринівим. Нагадаю, це людина, яка в тому числі придумала армію «Мова віра» для попереднього президента Петра Порошенка. Зараз, наскільки я розумію, він в достатньо нейтральній позиції, тож в даному випадку, якщо ви будете чути, що це Європейська солідарність замовила соціологію, ні, це не так. Ну, в прямому сенсі це я можу вам підтвердити. Тепер давайте коротко про рейтинги. Справді не дуже бачу тут великого сенсу зупинятися, але якщо дуже просто, в першому турі і Зеленський, і Залужний йдуть ноздря в ноздрю. Все, в принципі, вони єдині лідери, а навіть Зеленський трохи його випереджає в плані його це Залужного. І ми поговоримо далі, чому це все одно проблема для Зеленського. По партійним тут блок Залужного перемагає, блок Зеленського не «Слуга народу», блок Зеленського нова партія, теж отримує непогані, в принципі, відсотки. І далі у нас йде ще декілька партій. Це Європейська солідарність, Буда, блок Буданова і блок Белецького. І закрить цей перелік, хто теоретично може пройти, це блок Дмитра Разумкова. тридцять два відсотки, дев'ятнадцять відсотків, вісім і два, сім і вісім, сім і чотири і чотири і вісім. Якщо цікаво, на екрані ви можете побачити соціологію, я вам спеціально слайди виводжу. А тепер я хочу перейти до одної важливої деталі, яку дуже рідко хто розуміє, або але хто, ну, трохи шарить в умовно виборчій соціології, завжди підкреслює. В тому, що вибори президента, як ви знаєте, дуже часто у нас проходять в два тури. У нас, в принципі, напевно, є єдиний випадок, коли пройшли вибори президента в один тур, і в даному випадку це було у Петра Порошенка, от якраз його обрали з перевагою в п'ятдесят відсотків. А розраховувати, що це буде в наступних президентських виборів, незалежно від того, коли вони будуть, це неможливо. Тож два тури. Другий тур – це боротьба антирейтингів. Як хрестоматійний приклад завжди приводять, як Кучма у собі на другий термін витягував Симоненка. Для того, щоб рейтинг Симоненка, в принципі, був менший, ніж Кучми, точніше, антирейтинг був у нього більший, і, відповідно, от так Кучма і переміг. Тож, на другому турі, якщо подивитися на деталі, і на цьому буде побудована вся наша наступна частина блогу, е, Залужний, як, в принципі, будь-який інший е, рейтинговий кандидат, просто розриває в даному випадку по рейтингам Зеленського. Все. Без шансів тут антирейтинг президента зіграє, і, як я сказав, наші наступні всі частини цього блогу будуть і, в принципі, поясненням, що там трапилось. Для того, щоб нікого не було сумнівів, чи там, умовно, це магія Залужного, чи справді є проблема з, по рейтингу Зеленського, ще один слайд. Це так званий другий вибір.
Це коли вам говорять, що якщо б вашого кандидата не було б у переліку, ну, раптом він кудись зник чи вирішив не балотуватися, за кого ви б тоді в іншому випадку проголосували. Як ви бачите, в даному випадку це переходить або до Залужного, або до Буданова, і у того ж самого Зеленського, в принципі, ну, п'ять відсотків, це як і у Белецького. Коротше, є величезна проблема, і ця проблема не в рейтингах інших політиків, а в рейтингу самого Зеленського. Тож, от тепер далі ми починаємо другу частину, яка, в принципі, буде якраз про те, що ж там пішло не так, і як ось вся ця історія з корупцією, з антикорупційними розслідуванням, спробою ліквідувати НАБУ і САП, це все, в принципі, владі грала на руку, щоб самим собі і рейтинг знизити. Почнемо ми з одного із важливих показників. Це так званий рейтинг довіри. Нагадаю, що в принципі, з початку повномасштабного вторгнення у президента Зеленського рейтинг довіри завжди був на дуже високому рівні. Ну, тобто, баланс тих людей, які Зеленському, в даному випадку ми говоримо не про тільки політика, а про президента країни під час війни і верховного головнокомандуючого, завжди був більшим, ніж та, той баланс людей, які не довіряють. І так було до двадцять другого липня, тому що після двадцять другого липня, як я вам записував декілька разів відео, у президента Зеленського почав зростати антирейтинг. Далі ми пояснимо чому, але просто зараз ми по цифрам бачимо, що цей баланс перекотився на три і чотири відсотки від всього того, що є, плюс і мінус. Для розуміння того ж самого Залужного, який зараз є фаворитом за цією соціологією, позитивний баланс шістдесят два. У Буданова теж значно великий баланс. У Зеленського він практично наближається до нуля. Не негативний поки що, як у багатьох політиків, але ну, це вже є величезною проблемою. Як я сказав, ця проблема, очевидно, буде е, вже зрозуміла на другому турі. А тепер ми переходимо до історії по що ж пішло не так. Один із таких важливих показників для влади, в принципі, і шансів її хоч кудись переобратися, це історія про те, як люди оцінюють, куди рухаються стан справи в країні, ну от станом на зараз. Питання достатньо загальне, відверто кожен туди вкладає своє, але, знову ж таки, не зважаючи на повномасштабну війну, з початку її в дві тисячі двадцять другому році цей баланс був завжди позитивний. Потім поступово-поступово почав падати, і станом на зараз, якщо ми на нього дивимося, то це п'ятдесят п'ять і три відсотки вважають, що країна рухається в неправильному напрямку, і лише тридцять шість і два відсотки вважають, що країна рухається в правильному напрямку. І це, очевидно, є проблеми для влади, і ми зараз будемо дивитися, як ці люди всі проблеми прямо перекладають на того ж самого Зеленського. Тож, Одна, один із перших а, прикладів – це як люди вважають, що впливає негативно на загальну ситуацію в країні. І тут, попри наявність війни, попри наявність обстрілів, попри багато інших речей, включаючи, ну, відверто говорячи, проблеми з мобілізацією, як то не подивишся на це питання, але першим і головним і проблемою, і негативним фактором, який впливає на загальну ситуацію в країні, є високий рівень корупції на державному рівні. п'ятдесят один відсоток – це кількість людей, які обрали його серед декількох варіантів. Що це означає? Що попри всі виклики, які справді є величезними для країни, я чесно особисто вважаю, що війна значно більш проблема для країни, ніж навіть корупція на високому рівні, але люди відповідають зовсім інакше. Вони ставлять це питання на перше місце. І для того, щоб не було жодних сумнівів, що це якась похибка і насправді все інакше, нам дається другий слайд, в якому питається, які найбільші помилки нинішня влада, ну, в принципі, здіяла. І в даному випадку серед, знову ж таки, всіх інших факторів розкрадання бюджетних грошей займає шістдесят один і п'ять відсотків. Для розуміння, навіть неналежна підготовка до війни займає лише сорок шість і шість відсотків, всі інші ще менше. Ну, тобто, з цих двох слайдів ми далі подивимося ще на декілька, але вже зрозуміло, що питання корупції стало достатньо великою проблемою, яку люди вже вкладають в загальну соціологію, а не лише в Фейсбук-бульбашки, в Телеграмі чи Твіттері, чи навіть на Фейсбуці. Це стає проблемою для влади. Тож, слайд, з якого, в принципі, можна було починати і закінчувати взагалі всю цю історію, це слайд про те, як оцінюють люди корупцію в країні і, головне, хто за це відповідає. Тож, сімдесят шість відсотків наших громадян, навіть більше, вважають корупцію станом на зараз або дуже високою, або просто високою. І першим і головним, на кого вони перекладають відповідальність за цю ситуацію, є саме президент України. сорок дев'ять і два відсотки. Далі є трохи Верховна Рада, навіть антикорупційні органи і, як то не дивно, але трішки менше, але і уряд. Але в першу чергу це президент України. І знову ж таки, для того, щоб вже прибрати повністю навіть сумніви в цій історії, нам допомагає наступний слайд, в якому є оцінка ефективності діяльності різних гілок влади. І зазвичай, знову ж таки, у президента дуже часто з початку повномасштабної війни, точніше завжди, от оцінка його діяльності людьми була все ж таки позитивна. І це перший, напевно, раз, коли його діяльність оцінюють негативно, мінус п'ять і чотири відсотки, якщо ми говоримо про баланс. Тож, в даному випадку, як я вам записував раніше, просто зараз нарешті можна це показати на цифрах, Корупція, проблеми в країні тепер почали прямо перекладатися на рейтинг президента. Не до кінця саме на рейтинг в класичному розумінні, в нього без будь-яких там сумнівів залишається якась своя фан-база, яка за нього готова голосувати. Є підозра, ці, ці, ті ж самі люди, які досі дивляться марафон. Але в будь-якому разі, коли ми говоримо про якраз загальну ситуацію, то оцей антирейтинг почав з'являтися і, як ви бачите, набирає оберти достатньо сильно, що вже є, ну, по факту запобіжником у, від його перемоги на другому турі, що не менш, якщо ситуація значно не зміниться. Тепер ми перейдемо до <laughs> декількох інших питань, які справді теж цікаві і відверто я їх перший раз бачу в будь-якій соціології. Тут соци задали питання, а хто ж є оцими людьми, які більше за все тягнуть рейтинг президента вниз? Я не згоден скоріше з формулюванням питання, тому що вони спитали, хто із учасників корупційних скандалів, ті, хто там будуть, не всі в класичному розумінні є учасниками корупційних скандалів, але і неважливо, ну, головне, ми ж оцінюємо, як люди, громадяни сприймають цю історію. І як то не дивно, але тут все було зрозуміло з одним цікавим поворотом. О, на першому місці о, точно перемагає, це Єрмак, тридцять три відсотки, він тут очевидний фаворит, навіть попри наявність декількох відповідей. Далі в два рази менше Давід Арахамія, і як то не дивно, і, чесно говорячи, для мене це було прям неочікувано, так людину розкрутити за півроку треба вміти, але на третьому місці це Тимур Міндіч, якого відверто, якщо ви навіть по фотографії пошукаєте, ви не знайдете їх, напевно, починаючи з двадцять першого року. Але, тим не менш, люди вже його залінкували з владою, з президентом, всі, напевно, вже про цей скандал чули, тож молодці ті люди, хто в офісі президента займався цим кризис-менедж-, кризи, кризоменеджментом чи кризис-менеджментом, але в будь-якому разі, хоч як і на якій мові це називеш, але ось так самостійно розкрутити цей скандал, це справді треба вміти. Я прям знімаю шляпу, у мене б ніколи б не вийшло б так розкрутити Міндіча, як ви це зробили, причому справді достатньо самостійно. Тож, в даному випадку ми можемо побачити дуже просту історію. А, історія з корупцією, антирейтингом, з корупційними скандалами і ось дуже неприємним оточенням, яке все в сукупності тягне президентський рейтинг вниз, пішла до того, що, або дійшла навіть до того рівня, що, очевидно, це стає вже прям величезною політичною проблемою. Я тільки що приїхав якраз з однієї з конференцій, теж на тему антикорупції, і от з декількома політичними оглядачами і експертами Про ми проговорювали, ну, з такою соціологією, відверто говорячи, я просто не вірю, що президент навіть піде на переобрання, ще раз, незалежно від того, коли будуть вибори. До цього часу ще багато, відповідно, до цього часу у нас багато чого може змінитися, але от такою історією, ну, очевидно, тут, м'яко говорячи, важко буде йому перемогти, навіть я не говорю про Залужного, навіть того ж самого Буданова чи інших кандидатів. Ну і закінчуючи це відео, я хочу на одній нетрадиційній, м'яко говорячи, ноті. Не з точки зору того, що ви подумали, але просто у нас таке рідко буває. Є у мене колега по парламенту Максим Бужанський, може, слухали, чули, в «Слузі народу», аплодував, коли ліквідували НАБУ і САП. Він дуже часто любить писати теж в Телеграм, і чомусь дуже часто любить коментувати мої пости на своєму Телеграмі, що виглядає дивно, іноді я йому дарю навіть якусь медальку за це, але в даному випадку це буде рідкісний отой випадок, коли я, в принципі, навіть хочу йому публічно відповісти. Тож, Максим, коли побачив мої пости про соціологію, він написав про те, що ось стільки антикорупційних органів, і всі займаються соціологією, антикорупційна соціологія, антикорупція, і всі от там ходили на цей захід української правди і книги. Але ж немає у нас відповідального оцю однієї людини, хто ж от має відповідати за антикорупцію. І ось мені здається, Макс, у вас є проблема. Тому що, можливо, ти цю людину не знаєш і, можливо, навіть і не дізнаєшся. Але у людей є відповідь на це запитання. Ми її тільки що бачили. І ця відповідь, вона очевидна. Люди вкладають в своїй голові всю відповідальність в першу чергу на президента. І відверто вони праві. Тому що коли президент публічно говорить, що він тут доручає щось уряду по п'ять копійок роздати, чи запускає програму по роздачі двадцяти євро іменем себе, коли ми бачимо, що тому ж державному секретарю або комусь іншому можуть підозру дати за день і НАБУ, і, і там окей, окремо, але Д Б Р, С Б У і Нацпол, ну, точно виглядають як дуже залежне від будь-якої волі президента. Коли він бере на себе відповідальність за все, що відбувається, в тому числі, ну, хоча б тому, що він привів монобільшість, ну, тобто вас, і ви шість років повністю монополізували всю владу. Ну, це ваша, справді, влада, і я не чув, що вам когось заважало а призначити чи б звільнити останній час. Коли люди, які він, яких він призначив, або ну, його оточення призначило, попри всі скандали, попри всі антикорупційні розслідування, залишаються на посадах або сидять вже з двома антикорупційними підозрами, які у нас є з головою антимонопольного комітету і не тільки, то мені здається, що важко робити вигляд, що не президент в цій країні відповідає в першу чергу за боротьбу з корупцією. Тому що якщо б раптом у нього б з'явилась політична воля разом зі своїм оточенням не витрачати стільки часу на боротьбу з антикорупційними журналістами, опозицією і антикорупційними органами, в тому числі руками цих самих своїх ручних правоохоронних органів, а справді поборотися з корупцією, то я переконаний, що через місяць чи через два ми б побачили зовсім інший результат. І відверто ми його іноді бачили, коли, ну, президент в прямому сенсі реагував на всі ці антикорупційні історії. Зараз ні. Зараз виглядає як П К В. Тож не ображайтеся, що у вас така соціологія, конкретно «Слуги народу», я думаю, що взагалі шансів нуль. Ну, а у президента, от з цим я теж оцінюю їх як, ну, давайте скажемо, край низькі. Чи є шанс у нього щось виправити так, чи вірю я, що він буде цим займатися, а не навпаки ще погіршувати ситуацію. Ну, поки що за всі шість років я не бачив таких розворотів, тож не дуже в це вірю, буду вважати дивом, якщо відбудеться. На цьому, в принципі, ми і закінчимо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки і ще раз нагадаю, що хто дивиться нас не підписавшись, ну, справді, знайдіть три секунди, підпишіться, це важливо для просування каналу. До побачення.